Привіт! Сьогодні буде знайомство ще з декількома сортами. Це Діто біле, ранній сорт. Ось так виглядає. Кущ у них росте невеликий, компактний, дуже гарно дивиться в трьох кольорках. Тобто сажаємо в один горщик білий, рожевий, оранж, жовтий, лимонний. Хомерун червоний. Ось так виглядає. Сорт відноситься також до ранніх, гарний, тим, що в нього велика квітка по об'єму. Взагалі сорт Хомерун сам по собі дуже гарний, популярний, попит на нього дуже гарний. Зберіганню ніяких проблем в нього немає. Ось такий. Хомерун рожевий. Це взагалі один з моїх улюблених. Ось так виглядає. Квітка велика, гарна. Хомерун жовтий. Також дуже класний сорт. Ось. Взагалі ця серія дуже класна. Пізній сорт, ну він такий пізньо-середній, Стела. Ось така вона ніжна, персикового кольору. Така. Це все мультифлора.